От ти знімаєш.
Тебе? <laughs> Так, друзі, добралась я до теплиці і е, прибираю. Я так розумію, що ніхто тут робити нічого не буде, крім мене, крім нас. От. Добралися, у нас, наче сьогодні гарна погода, тепла. Нам вдалося приїхати на дачу і прибираю зараз теплиці. Оце все нам треба зняти, воно все розхиталося. От, тут ще в мене навіть зимували ті помідори, які були в минулому році тут трошки посаджені. А все-таки я маю надію, що в цьому році я зможу частіше тут бувати, приїжджати. Тому хочу сіяти на розсаду помідори, садити. От, і готую для цього тепличку. Звісно, роботи дуже багато. Ну, в тому плані, що ще до <laughs> розсади. Але в мене є час, її треба помити, продезінфікувати. Ви мені пишіть свої поради. Чим зможу, тим продезінфікую. Ось тут з минулого року оця біла фарба мені сусідка помалювала. От, і треба мити чимось, мабуть, оку. Ну, в мене є оцет. Гарненько візьму швабру, помию цю тепличку, потім перекопаю гарно, добавлю сюди гарної землі компостної. От, і все, підготую тепличку до нового сезону. Може, це рано ще робити, зараз кінець січня, але нас видалась така погода, що можна це робити. дев'ять градусів тепла. Ось бачите, я навіть зняла куртку, зняла плащ. Тепло, тепло на сонечко. Так що щось робимо. Не знаю, чи це відволіче вас трошки від холодів, від обстрілів, від того, що немає електроенергії. Але, ну, показую наше життя. Що ти зробиш?
Що так склалося. Ми тут, ви там. Підтримуємо, як можемо, друзі. От, а зараз хочу вам ще показати, що тут наробили кроти. Ось, дивіться. Ну, нас тут же ж довго не було. Я не знаю чого. Напишіть, чого вони так люблять нашу ділянку, що просто вони кругом, кругом порили. Зараз я Ніку дала доручення, щоб він зібрав цю кротячу землю в тачку. Це гарна така земля на розсаду. Ну, ось так от виглядає зараз ділянка. Сусідка сказала, що було тут мет-, сантиметрів тридцять снігу. Тут було більше на півдні снігу, чим на півночі, де ми живемо. От, кругом, бачите, кроти, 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 все порили. Треба це все прибирати. А ось, бачите, оцей квітує хебе, хебе, кущик хебе. І навіть тюльпанчики вже вилізли. Ось така вже тут весна. Там, бачу, піон червоний пробивається. Гвоздичка. От, а тюльпанчики вже лізуть. Отут я в корзинці садила, ще там десь садила. Ось, бачите, лізуть, лізуть тюльпанчики. <laughs> Ось. Ось так. Треба посадити цибульку. Я з осені не посадила на зелень. Часничок он посадила, часничок нормально росте. А зараз ще посадимо цибульку. Повиполюю бур'ян і посаджу цибульку. Правда, земля холодна. Ну, я думаю, нормально, да? Нічого. Земля холодна, ну поки вона посидить, мабуть, в землі, да? Напишіть мені. <laughs> Ну, а що робити? Я восени не посадила, і вона у мене там лежить у будиночку. Надо ж її посадити, а то почне рости. Раз я вже сюди добралася, то я її посажу. Правильно?
Зараз повиполюю бур'янець і поряд із чесничком. Чесничок гарно росте. Морози були, сніг, він не померз. Я її купила ще восени. Зараз будемо садити. Так, що тут у нас написано? Дев'ятий, десятий. <laughs> А збирати урожай. Ну нічого, ми посадимо його весною. Іншої в мене немає. Так, треба ж рівненько садити. Отак красиво, щоб було. Нічого, дівчатка, ви тримайтеся, у вас зійдуть сніги і теж почнуться дачі. Весна і краса. Ой, так я красиво сажу чи ні? Нік знімай гарненько, гарненько знімай. Сидить ось спереду. Так. Отак. Правильно, ближче. Знімаю. Вже бджілки, бачила, літають. Сьогодні такий теплий день. Тут я далеко поробила рядки. А можна було ближче.
Так, ну ось що у мене вийшло. Думала, <laughs> багато рядочків, а виявилося якраз. Ось посадила сюди цибульку на зелень, нехай росте. Зараз загребу. І все. Я думаю, що нормально буде. Ось так виглядає петрушка. Перезимувала ось так. Бачите, гарненько. Рукола теж перезимувала. Я думаю, що повідростає, там теж петрушка і часничок. Ось такі вже городи в Нідерландах, друзі.
Гарно попрацювали, гарно вечеряємо. Та, Нік? <laughs> Смачного. Так, оце блюдо коштує тринадцять євро. Є така кафешка. Бачите, тут півкурочки і картопелька фрі. Трошки салатику. Велика порція така, да? Нік наїдається, я йому допомагаю. Так що смачного всім.